На Закарпатті запрацював новий міжнародний пункт пропуску на кордоні із Угорщиною «Велика Паладь – Надьгодош». Україна, попри війну, вдосконалює свою прикордонну інфраструктуру. Цей К П П запланували ще дев'ять років тому. Він діятиме у денний час із восьмої ранку до дев'ятнадцятої вечора. Кордон тут перетинатимуть легкові транспортні засоби вагою до трьох з половиною тонн. Цей пункт пропуску розвантажить інші та значно скоротить час очікування на кордоні. Його пропускна спроможність до трьохсот легковиків і сімсот осіб за добу.
На Закарпатті відкрили новий міжнародний пункт пропуску на кордоні з Угорщиною «Велика Паладь – Надьгодош». Він працюватиме щоденно з восьмої ранку до дев'ятнадцятої вечора, призначений для автомобільного пасажирського сполучення. Кордон тут перетинатимуть легковики вагою до трьох із половиною тонн.
Пропускна спроможність планується нами до трьохсот транспортних засобів, до семисот осіб щодо здійснення на в'їзд та на виїзд. Нами передбачено два напрямки руху, руху, дві смуги руху, відповідно, на в'їзному виїзному напрямку.
Відкрити тут К П П запланували ще у дві тисячі шістнадцятому. Тоді обидві країни збудували до кордону дорогу, та далі справа не пішла. Рік тому угоду поновили, підвели комунікації та встановили тимчасові модулі для митників і прикордонників. На це витратили понад чотири мільйони гривень. Нині тут є все необхідне для повноцінної роботи.
Підрозділ буде працювати в складі восьми осіб. Зміна буде складати дві особи з дійсним навантаженням, яке ми очікуємо на зараз, ми справимося. Повністю під'єднаний до інформаційних систем обміну інформації, готовий до митного оформлення.
Першим кордон перетнув Беньямін Біров із села Велика Паладь. До сусідньої країни їздить часто. Каже, найближчий пункт пропуску був за тридцять кілометрів звідси. Новий К П П економитиме його час та гроші.
Будь ласка, візьміть документи.
Давним-давно вже чекаємо цю подію, так що особисто для мене дуже зручно, щоб відкривається пункт пропуску. Я часто виїжджаю за кордоном раз у тиждень, так що буде ближче до мене.
Цей пункт пропуску важливий для обох країн. Розвантажить інші К П П і значно скоротить час очікування. Він двадцятий на Закарпатті, сприятиме розбудові інфраструктури у прикордонних регіонах і позитивно вплине на двосторонню співпрацю.
Це дуже важливий крок у відносинах між Угорщиною та Україною. Він втілює наші довгострокові перспективи і означає, що ми працюємо на майбутнє. Завдяки таким серйозним інвестиціям ми закладаємо основу для майбутнього успішного співробітництва. Нам вдалося спільно реалізувати цей проєкт у той час, як коли взаємини між нашими країнами є найскладнішими за всю історію.
Закарпаття межує з чотирма європейськими країнами. Востаннє новий К П П тут відкривали двадцять років тому. Цей розбудовуватимуть і надалі. До кінця року зведуть тут повноцінний пункт пропуску. Тоді він запрацює цілодобово та буде відкритий ще й для автобусів. На це з держбюджету вже виділено вісімдесят мільйонів гривень.
Не дивлячись на те, що в нас більше трьох років вже йде повномасштабне вторгнення і війна, ми продовжуємо реалізовувати нашу стратегію інтеграції в Європейський Союз, де розбудова пунктів пропуску є важливим пунктом
Tervünkön, stratégiánkon. Ennek egyik nagyon fontos eleme a határátkelők kiépítése.
для нашої інтеграції.
Україна продовжує вдосконалювати свою прикордонну інфраструктуру. Це вже четвертий ка пе пе, відкритий за час повномасштабної війни. Стратегія з розбудови передбачає оновлення двадцяти дев'яти уже наявних пунктів пропуску і будівництво ще сімнадцяти нових до дві тисячі тридцятого року. Таким чином, держава прагне зробити західний кордон сучаснішим і ефективнішим.
Ми розуміємо, що за, на сьогоднішній день за відсутності авіації більшість людей виїжджають саме автомобільними дорогами і вони використовують саме автомобільні пункти пропуску. Звісно, і залізничні, тому для нас і залізничні, і автомобільні пункти пропуску на сьогодні є значним пріоритетом державним.
Україна невдовзі запровадить спільний митний і прикордонний контроль із Є С, а ще планує технічне оновлення обладнання та цифровізацію процедур. Усе це має прискорити перетин кордону і наблизити нас до європейських стандартів. Світлана Ковбиця, Вадим Шишканич, Факти, ай сі ті ві, Єдині новини.